Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з неприємної новини для Путіна і Кремля, з усвідомлення реальності. Сьогодні російські ЗМІ повідомляють про те, що нафтогазові доходи Росії різко впали, різко знизилися. І за січень цього року, порівняно з січнем минулого року, вони знизилися, згідно офіційних даних, вдвічі, на п'ятдесят два відсотки. І я в передніх випусках акцентував вашу увагу на тому, що для Путіна все лише починається, і є ще декілька неприємних новин для нього. По-перше, це те, що Європейська комісія сьогодні представить двадцятий пакет санкцій проти Росії. В першу чергу це удар, серйозний удар по тіньовому флоту Путіна, також удар по російській банківській системі, по експорту металів та й не тільки. Крім того, є повідомлення від американського агентства Bloomberg, яке активно цитують російські пропагандисти, про те, що США підготували санкції проти Росії на випадок, якщо Путін відхилить мирну угоду. Причому пропагандисти зазначають, що Росія вважає ці санкції незаконними. Нагадаю, що нещодавно, а саме другого лютого, позавчора, президент США заявив, що Індія відмовиться від російської нафти. І така заява Трампа – це не просто пусті слова, це не його звичайні заяви, які він робив уже неодноразово, це реальність. Ні про що вчора писали пропагандисти, вчора був цілий гвалт, вони здійняли, вчора Путін збирав засідання Радбезу, нараду проводив. І ще одна важлива новина, і такий навіть несподіваний раптовий поворот, це те, що Естонія затримала танкер тіньового флоту Путіна. Естонія – невелика країна. І сьогодні пропагандисти верещать, що естонські військово-морські сили затримали суховантаж з повністю російським екіпажем, що затримали двадцять три російських моряки в тому числі. І загалом щодо ситуації, пропагандисти нагнітають тим, що цей танкер не під санкціями, що він не включений в санкційні списки, чому Естонію його затримала. Міжнародні ЗМІ пишуть, що Естонія затримала цей контейнеровоз із російським екіпажем за підозрою в контрабанді. Займалися контрабандою, <laughs> ось і затримали. І добре, що Естонія здійснила такий крок, тому що потрібно починати активно затримувати танкер тіньового флоту Путіна. Сам Путін, розуміючи те, до чого все йде, сьогодні терміново зв'язався з Сі Цзіньпіном, лідером Китайської Народної Республіки. Як сьогодні пишуть пропагандисти, вони в першу чергу цитують заяви не Путіна, а Сі Цзіньпіна, так званого китайського імператора. Вони пишуть, що Сі Цзіньпін заявив про новий етап китайсько-російських відносин і що Пекін та Москва повинні розробити новий грандіозний план розвитку двосторонніх відносин. Сам Путін сьогодні повідомив про збереження лідерства Росії щодо постачань енергоресурсів в Китай.
Путін зараз буде максимально прогинатися, буде робити все для того, щоб Китай за будь-якими мінімальними цінами скуповував російську нафту. І схоже на те, що Китай на це може піти, однак питання в ціні. Китай просто за безцінь буде скуповувати російську нафту, і доходи Кремля як мінімум зараз наполовину знизилися і будуть знижуватися й надалі. Ми очікуємо санкцій двадцятого пакету санкцій Європейського Союзу. Не очікуємо потенційних санкцій від Сполучених Штатів Америки. Адже щось не видно, що Путін може погодитись піти на поступки щодо завершення цієї війни. Стосовно мирних перемовин, сьогодні це одна з таких найтоповіших тем у міжнародних ЗМІ. Сьогодні десь в районі обіду за київським часом, близько дванадцятої нуль нуль, з'явилось повідомлення від Умєрова, від очільника нашої української переговорної делегації, що розпочався черговий етап перемовин в Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах, що переговорний процес стартував у тристоронньому форматі Україна, США та Росія. Далі робота в окремих групах за напрямами, після чого запланована повторна спільна синхронізація позицій. Таким чином, що ми маємо на виході? Тристоронні перемовини, далі будуть якісь проміжні домовленості, а далі вже робота за напрямками на експертному рівні. Тобто перемовини продовжуються, це не черговий етап перемовин, це ті перемовини, які ще розпочалися понад тиждень тому. Щодо американської делегації, то вчора Білий дім повідомляв, що США будуть представляти Кушнер, зять Трампа, його радник, а також спеціальний представник президента США Віткофф. Нічого нового. Щодо Кремля, то сьогодні і сьогодні, і вчора Пєсков, головний речник Путіна, заявляв, що російська делегація буде в тому ж складі, що й раніше, під час попередніх перемовин в Абу-Дабі. Це представники російських спецслужб і військові. Однак не все так однозначно, тому що головний спецпредставник Кремля Дмитрієв сьогодні публікував фотографію з місця перемовин щодо України. Він в соціальних мережах публікував фотографію і повідомив, що на цій фотографії видно місто Абу-Дабі з висоти пташиного польоту, і що ця фотографія зроблена на борту літака. Невідомо, чи Дмитрієв буде брати участь в цих перемовинах, однак у будь-якому разі очікуємо новин. Щодо заяв з Кремля, то сьогодні Пєсков в котрий раз цинічно заявив, що двері для мирного врегулювання щодо України відкриті, що Путін хоче миру. Однак, за словами Пєскова, поки Київ не погодиться на капітуляцію, Москва продовжує так зване ес ве о. Є заяви з Державної думи від депутата Чепе, який заявив, що російська делегація не буде змінювати тон на перемовинах в Абу-Дабі і надалі буде наполягати на так званій формулі Анкориджа, на домовленостях між Путіним і Трампом на Алясці, так званих домовленостях.
І ще, що важливо, це те, що Пєсков підкреслив, що Кремль поки не буде інформувати про підсумки зустрічі в Абу-Дабі, про результати цих перемовин, навіть проміжні результати. І зрозуміло чому, тому що інформація з обмеженим доступом, і, можливо, якісь будуть витоки, інсайди, хоча особливо їх не було після нещодавніх перемовин в Абу-Дабі, однак у будь-якому разі спостерігаємо за розвитком подій. Важливо, що на тлі всіх цих подій московського терору сьогодні американське агентство Bloomberg пише, що українці не піддаються спробам Росії заморозити їх до покори, що Росія, незважаючи на терор, не може примусити українців Україну до капітуляції. І, звісно, виникає питання щодо реакції зі Сполучених Штатів Америки стосовно того, що вчора вночі Путін зірвав так зване енергетичне перемир'я, порушив домовленості. І сьогодні вночі за київським часом з'явилась реакція президента США. Як я говорив в попередньому випуску, що американські журналісти безумовно зададуть Трампу таке питання. І Трамп на питання, чи Путін дотримався домовленостей, відповів наступне. Він заявив, що Путін дотримав слова щодо паузи в ударах по українській енергетиці. Пауза була з неділі двадцять п'ятого січня до неділі першого лютого. Вона завершилася, і Путін сильно вдарив по них, по Україні, минулої ночі. Він дотримав свого слова. Один тиждень – це багато, там дуже холодно. Водночас Трамп відзначив, що хотів би, аби Путін завершив війну. Я скажу прямо і відверто, я не очікував жодної іншої реакції президента США. Публічно він ніколи не визнав би те, що Путін його кинув, що він зірвав ці домовленості, тому що з точки зору сили і світогляду Трампа це виглядає, що таким чином Путін його не поважає, що раз він дозволяє собі його кидати. Тому Трамп заявив про те, що домовлялись до неділі, насправді чотири дні, не було масованих обстрілів наших об'єктів української енергетики, і мова йшла не з двадцять п'ятого січня до першого лютого, а з двадцять дев'ятого січня. Проте важливим ще є момент, це те, що президент США спілкувався з прем'єр-міністром Великобританії Стармером. І як пишуть міжнародні ЗМІ, Стармер наголосив, що цей удар був підлим і цинічним, цей московський терор. Щодо заяв з Кремля, знову ж таки, цинічні заяви устами Пєскова. Пєсков заявив, він, до речі, вчора не хотів коментувати це так зване енергетичне перемир'я, що Росія зірвала, а сьогодні він заявив таке, що так звана спеціальна військова операція продовжується, і що російські військові вражають ті цілі, які вони вважають асоційованими з військовим комплексом України. Ось така заява. І знаєте, коли лунають такі заяви цинічні з Кремля, одразу питання, яке постійно виникає у багатьох українців, у абсолютної більшості українців насправді, Питання розплати. Безумовно, відплата, розплата за всі військові злочини буде. Питання лише часу. І сьогодні наше урядове видання «Укрінформ» пише, що Європа вибудовує цілу систему для притягнення Росії до відповідальності. І є заява від Матіаса Гійомара, голови Європейського суду з прав людини. І Європа, до речі, два тижні тому Європейський Союз, Єврокомісія виділила десять мільйонів євро на створення спеціального трибуналу щодо злочинів агресії ер еф. І це не говорячи про те, що є уже порушені справи в Гаазі, в Міжнародному кримінальному суді при ООН, тому розплата обов'язково буде. І нехай на Росії готуються і начуваються. Щодо криків від пропагандистів. Сьогодні пропагандисти кричать, що неймовірно, але факт, Україна воює з Росією, а перемовини про мир веде з Заходом. І є заява від Захарової, офіційного представника російського ем зе есу, яка заявила про те, що для Росії категорично є неприйнятним розміщення військ НАТО в Україні, що Москва це буде вважати інтервенцією. Бісяться на Росії і пропагандисти, і представники Кремля щодо того, що Україна обговорює гарантії безпеки з західними союзниками. І ще одна новина, крик від пропагандистів, на яких ми закінчимо цей випуск. Російські пропагандисти сьогодні цитують заяви від так званого військового експерта від Кнутова, який припустив, що до кінця цього року у України з'являться томагавки. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.